Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Малята, я пропоную разом зі мною повирізати сьогодні сніжинки. Для цього візьміть звичайні серветки квадратної форми. Складіть серветку вдвоє, з'єднуючи протилежні кути і утворюючи трикутник. Складіть отриманий трикутник іще раз, потім ще раз і так чотири рази. Відріжте край отриманої фігури, роблячи хвилеподібний косий зріз. Обережно зріжте гострий куток фігури. А далі починаємо вирізати нашу сніжинку. Вирізаємо трикутники, напівкола і все, що забажаєте.
Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли.
Подивіться, яка гарна сніжинка в мене вийшла. Тепер спробуємо ще раз вирізати сніжинку. Так само беремо серветку, складаємо з неї трикутник, великий, менший, ще менший і так чотири рази. Робимо косий зріз, зрізаємо гострий куток і прикрашаємо візерунком нашу сніжинку, роблячи трикутні та круглі вирізи.
Всміхалися ми.
Я пропоную вам декілька варіантів вирізання сніжинки. Оберіть для себе найкращий спосіб. Повторюйте за мною або виріжте свою сніжинку, яку ви забажаєте.
І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.